Вітаю! З вами Україна говорить правду. Сьогодні ми обговоримо московську гниль з Верховної Ради. Окрім О Пе Зе Же, Бойка, Дмитрука, Бужанського тощо, є ще один екземпляр, який потребує уваги, який перетворився на начебто чемного українця. Він не просто московський песик, а ще й отримує фінансування з вкрадених у нас грошей. Але все по порядку. По картинці відео неважко здогадатись, що сьогодні тема піде про нардепа Олексія Гончаренка. Не забуваємо підписуватися на всі соцмережі «Україна говорить правду». Так ви показуєте, що вам цікава моя праця і моя думка. Отож, головні казусні моменти щодо його діяльності такі. Олексій Гончаренко, який наразі знаходиться у партії «Європейська солідарність», в своєму минулому перебував у проросійській партії «Союз». Якщо точніше, то очолював Одеську обласну та міську організацію цієї партії, та яка наприкінці дві тисячі п'ятого року влилася до партії регіонів. Але у період парламентської передвиборчої кампанії дві тисячі другого року було створено виборчий «Руський блок», до складу якого, окрім інших повністю проросійських партій, увійшла партія «Союз». Також на парламентських виборах дві тисячі шостого року партія «Руський блок» підтримувала партію регіонів. Відомо, що станом на дві тисячі тринадцятий рік партія «Союз» була однією з чотирнадцяти найбільших проросійських партій України. Ідемо далі. У дві тисячі п'ятому році потрапив до партії регіонів, і приблизно з цього моменту він почав відвідувати проросійські акції і чіпляв собі георгіївську стрічку. Політична кар'єра почала супроводжуватися гучними політичними заявами з очевидним проросійським змістом. Наприклад, він активно відстоював російськомовну політику в Одеському регіоні, виступав проти дубляжу іноземних фільмів українською мовою. З цією метою в Одесі біля кінотеатрів з'являлись агітаційні намети. А під час передвиборчих кампаній одеський політик активно використовує георгіївську стрічку на своїх наметах. З самої партії регіонів за випадковим збігом вийшов дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, прямо під кінець Майдану Незалежності, прямо в той момент, коли Янукович збирався втекти з країни. Тобто Гончаренко вийшов з партії дев'ятнадцятого лютого, в той самий день, коли Янукович почав готуватися до втечі, а потім втік двадцять першого лютого. Гончаренко, напевно, зрозумів, що його може осягнути схожа участь, тому і вийшов з партії. До речі, під час Майдану Гончаренко ніяк не висловлювався, а після його завершення нардеп розвернувся на всі сто вісімдесят градусів і різко став патріотом.
Тепер розмова піде про його висловлювання. У дві тисячі одинадцятому році в інтерв'ю Сергію Лещенку «Українській правді» публічно висловився за введення російської мови як другої державної. Цитую: «На рівні країни – так. Моя точка зору, що російська мова має бути другою державною. Вважаю, що рано чи пізно це станеться. Хотів би, щоб це зробила партія регіонів». Далі у цьому ж інтерв'ю він заявив, що Одеса не була українським містом та оперував поняттям «Новоросія». Цитую: «Одеса не була українським містом. Одеса створювалася як центр Новоросії, де були росіяни, греки, українці, євреї, болгари та інші». В одному з інтерв'ю Гончаренко сказав, що купив будинок, для якого позичив приблизно сімсот тисяч доларів у тестя, який працював у радянському «Газпромі» водієм.
А справа в тому, що в тому році ми хотіли з дружиною купити будинок. І ми ці гроші позичили. Це все є офіційні. Що ви так на мене дивитесь?
Ви в інтерв'ю говорили, що ці гроші ви заробили, даючи консультації і даючи консультації і е, надаючи е, консультації і займаючись консалтингом.
Все це є. Слухайте, я є офіційні. Є,
Скільки вам позичили з цієї суми грошей?
є люди. Більшою частину.
Це скільки? Вам хтось позичив півмільйона доларів?
Більше.
Щ- Скільки?
Більше, ніж півмільйона. Ну,
шістсот, шістсот тисяч доларів вам хтось позичив.
більше, ну, десь, десь біля такої цифри, так.
сімсот. сімсот тисяч доларів вам хтось позичив.
Так, так, да.
Просто так. Хто?
Скільки?
сімсот тисяч доларів.
Хто?
Тесть.
А де він взяв?
А він працював в російському «Газпромі», ну як, в радянському.
Звідки у звичайного водія такі гроші, незрозуміло. Хто в Україні не знає, що чесних депутатів майже немає. Фінансування Гончаренко-центрів вам також дуже цікаве питання. Виявилося, що фінансування йде через фірми з величезними боргами, близько двох мільярдів доларів, та компанії однопартійців, одна з яких не мала прибутку. А далі слід веде до Бахматюка, фігуранта справи про хабар у п'ять цілих п'ять десятих мільйона доларів та понад двадцять один мільйон євро. Візьмемо приблизну зарплатню народного депутата близько п'ятдесяти тисяч гривень, і цих коштів, очевидно, також не вистачить на фінансування Гончаренко-центрів, на які щомісяця витрачається приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень. Суть залишається одна. Його політика фінансується не прихильниками кандидатів чи політсил, а за рахунок зв'язків із бізнесменами, яких не можна назвати доброчесними. Тож, скоріш за все, Гончаренко-центри фінансуються за рахунок вкрадених коштів, тобто наших з вами грошей, які він використовує під виглядом благодійності. А тепер ми дійшли до нещодавньої події – голосування про подовження воєнного стану, де Гончаренко став єдиним, хто проголосував проти. І це дуже погане рішення. Чому? Зараз розповім. Уявімо, що воєнний стан було скасовано, тож зараз подивимось, які могли би бути наслідки.
По-перше, воєнний стан дозволяє залучати резервістів та проводити мобілізацію. Якщо її не буде, боєздатність країни значно знизиться, зменшиться поповнення лав Збройних сил України, а мобілізовані громадяни будуть демобілізовані. У результаті фронт, який зараз тримається буквально на волосині, може повністю обвалитися. По-друге, воєнний стан надає можливість реквізувати майно та використовувати підприємства для військових потреб, що є життєво важливим для постачання зброї, техніки та матеріалів. Скасування цих повноважень може призвести до дефіциту ресурсів для армії. По-третє, під час воєнного стану діють важливі обмеження: комендантська година, заборона на зйомку певних об'єктів, контроль за переміщенням. Скасування цих заходів може значно збільшити ризики диверсій, витоків інформації та інших загроз, адже ворог зможе діяти в Україні набагато вільніше. Існує ще список наслідків, про які ми навіть не здогадуємося. Тому підсумуємо: Гончаренко – зрадник країни, а ще більше – трус. Всі, хто думають інакше, ваше місце там же, де і місце Гончаренка, або за ґратами, або на Росії.